Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Super Bear Adventure. Такс, дуже давно я його не грав. Думаю, та давайте зайду подивлюсь, що там той ведмідь, як він поживає. Подивився, вроді оновлення ніякого не було, нічого нового. Та й думаю, що вже буду виходити, га? І знаєте, що я видумав? Я сьогодні на першій локації поб'ю всі свої рекорди. Просто зроблю золотих ведмедів. У мене вони колись були, але це другий аккаунт. Тут нема золота. Того згадай у старі добрі часи, згадай, де ті всі ведмеді розкидані, і попробую побити рекорди. Плюс, розкажіть ще мені, будь ласка, як мені добути діамантових ведмедів? Ну як, я не знаю як. Я вже такі там рекорди ставив, золото всюди, а діамантових нема. Одним словом, подивіться цю серію, вона прекрасна, цікава. Я чисто все забув. Це було все так, як перший раз. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і коментуйте, все буде файно. Ну що, погнали? Давайте йду і нагадувати, що там той ведмідь. Як, де, що, як, куди? Зараз все буде. Погнали. Такс, дивіться, де я. Дивіться, що я роблю. Ведмідь заснув, бідний. Я нічого не робив, він аж заснув. Думаю, зайду в Super Bear Adventure, подивлюсь, що тут нового. А тут нічого нового нема. Ого, а це що таке? Ні-ні-ні, мені це не треба. А де тут скін міняти? Чуєте, я би скін свій поміняв. Я навіть скін свій не зробив. 79 гривень, це що таке вже? До побачення. А де тут скін міняється, чуєте? Там велика хата, там то, там то. О, може отута? Що це таке? Скільки гра... О, а що тут у мене все закрито? Ну, то в мене все... А, ні, є. Кольчик є і шахта. О, давайте такий з кольчиком, крутий ведмідь, давайте. Так, пузо. Пузо в мене яке є. Отаке, отаке. Давайте. Просто чорне. Ага, а це таке. Давайте чорне. А ні, чорне ні, давайте таке. Це забираємо. Просто таке. Нормально? Нормально. Більше в мене тут нема. Це що таке? А це цілий колір ведмедя? А чому мене все закрито? Це що, цепі? Цепі. Я не можу змінити. Сила! А чому в мене нема нічого? Ладно. Open shop. Нормально, нормально вділися, а що? Хоч кульчик маємо. Вже непрості люди. Так, добре. Магазинчики. Знаєте, що я хотів зробити? Я хотів сюди піти і виправити ситуацію з оцим. Знаєте, що тут поганого? Тут нема ні одної золотої медалі. Та йду, ну а що мені? Що, я не можу собі піти і золото ще раз собі добути? Я ж колись добував, добував. А може не зроблю, а може зроблю. Не знаю. Тун-тун-тун. Просто хочу собі тако на розслабоні пограти. Так, бігом, бігом, бігом.
Чекай, я вже забув. Ай, давай нажимай бігом, добре. Це до якого я біжу? Я до якогось біжу, до якого? Може мені я не туди біжу? Добре, а куди, куди, куди? Добре. Чекай, нажимай, нажимай. Що мені треба зробити? Зелене, червоне, сине, зелене. <laughs> Зелене! Та що ти робиш? Червоне, сине, зелене, сине, червоне. Все? Давай, давай, давай. Так. Я нечайно кнопку нажав і впав кубик. А щоб тобі добре було? А щоб тобі добре було? Зелене, сине. <laughs> Ще раз, ще раз, реванш. Рестарт. Ай, рознервувало воно мене. Давай, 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 ведмідь. Бігом, бігом. Так. Та давай, що ти? Добре. Добре. Давай. Добре, най паде. Це, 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 це і це. Є! Уху! Золото. Одна секунда золото. А як мені швидше сюди? Fast restart. Чекайте, давайте знайдемо якусь швидку дорогу. А як? Я не розумію. Може, мені сюди треба було? А, можливо, мені і сюди. А можливо, і не сюди. Скільки там взагалі часу треба? Та ні, я би не встиг так швидко, чуєте? А скільки там взагалі часу? Чик. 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 Черепаха мене вдарила. Скільки там секунд треба? Плюс 11. 25 секунд! Але я колись взяв золото. Давай нажимай! 25 секунд, то ви що, здуріли? А як я то зробив?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
25 секунд. Може, вони щось підбільшили?
Та тікай геть! Все через муху. Ха, все, не вспів. А що, але що це таке має бути? Я не... Та чекай, все, я не хочу. Мені якось дуже швидко сюди треба добратися. Там є якась така штука, що я підлітаю зразу. Ну йдемо подивимося. Може, мені цим боком якось треба сюди залетіти? А, во, тут є ця штука. Ну, але як я звідси туди перелечу? Ото є ключик. Давайте оцей ключик візьмемо. Тут є ліфт, тут черепаха свій сидить, здоров черепаха. Я просто в шоці з того всього. Отам ще печерка. Там мама ж Та це ужас. Давай, restart level. Яй-яй-яй. Давай. Давай, давай, добре. Прекрасно. Оце прекрасно було. Прекрасно. Не туди, туди. Давай. І? Золото третє. Третє золото. На 8 секунд золото перевершив. Красавчик. Далі. А ви казали, що я нічого не годен. Зараз я вам покажу, як треба збирати копійочки. Давай, давай, давай. Тут бос, так? Давай ми за боса чикнемо, давай. Є, зразу сюди. Дивіться. Чекайте, як його. А, знаю, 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 він се перевертає. The Turtle Golem. Давай, давай, буде за золото. Бум-бум-бум, давай. Один. Добре. А, дістав. А, дістав. Бум. Мене одно хп. Є, всі три рази, дивіться, одна хвилиночка. Вставай! Біжу, біжу. І. Золото! Ого! На одну секунду перевершив золото.
Непогано, непогано. Так, погнали далі. Які тут ще є ведмеді? Які тут ще є ведмеді, га? Я отой ще тільки що не зміг. Давайте, не тільки що, а давніше. Так, а там ще вроді є ведмідь. Зверху. Чи нема? Мені здається. А вот там. Ні, того ми зробили. Того зробили, того зробили. Чекайте, а які тут ще є? А, може мені ліпше отако сюди добратися? Пішов геть. Давай, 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 дивіться, 40 секунд. Скільки тут треба? А, на 10 секунд. Ну давай попробуємо зараз. Можливо, і цей спосіб краще буде. Давай. Давай, давай, давай. Тут летимо просто. Давай. Давай. Топитися тут не треба було. Якби не втопився, все було добре. Добре, давайте подивимося, де ще є ведмеді. Нам треба ще копійки назбирати. Скільки ми ведмедів взагалі зібрали? Ще лишились копійки. Оцей. Ага, нам якось сюди добратися. А сюди як добратися? Звідси, звідси ми так просто не застрибнемо. Ну давай зараз щось попробуємо. А, і отут ще є, чуєте? А ця штука куди нас пустить? Оця. Сила, а куди вона нас пустила? А тут в хаті що є? Добрий вечір. А, 125. Все, я зрозумів. А там що? А тут якийсь прохід? Ниряй, а він ниряти вміє вже? Вміє. А що це за прохід? А тут теж є ведмідь. Я щось не по... Та, дивись, і тут є ведмідь. А ключик? Бачу ключик, давай. Тепер будемо знати, що в воді є два ведмедя. І я зараз рятую, дивіться. Та пірнай давай! Що ти теж?
Давай. Золото. Красавчики. Як вам? Чуєте, а як діамантові туди нагороди зібрати? Як? Ну, золото, дивіться, я збираю, треба рекорд побити. Ну, а діамантові туди як рекорд побити? Як ви то робите? Треба своє золото побити, чи що? Чи як воно працює? Добре. Давай, давай, давай. І? Ай, 8 секунд. Я не знаю, як цього. Тут треба шукати інший шлях. Мені, напевно, цим боком треба йти. Опа. Добре. Ні, чекайте, я щось затупив. Добре, ну мені сюди. А як мені саме краще до нього добратися? Зразу може сюди, я собі вилажу і туди йду. Добре. Добре, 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 добре. І, в принципі, звідси ми можемо і туди залізти. Давай, зараз все буде. Давай, давай, давай. Давай, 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 неси мене, неси. Давай. І? 2 секундочки. Давай, давай, я зараз. Давай, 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 давай. А, він перескочив. Чого? Чого він перескочив? Ну, а як мені тим боком? А, дивіться. Я собі отут вилажу і я можу отако на цю штуку піти. І все, і ключик у мене. Сили, я не знав, чесно.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Як ти не доскочив? Ведмідь, що за приколи? Ти не грай кіно. Добре. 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 Це було недобре. І 0, 0, 0, 0, 0, 1 сота секунди. Не встиг, щоб взяти золото. Ну, то я там затупив. Золото тут ми маємо брати.
Але той ведмідь же не любить панерувати. Йо-йо-йо, люди. Та що за нервід? Ведмідь такий нервовий. Ударився просто тако бум. Так. О, дивіться, тут є за хату, я не бачу то. Та що? <laughs> Зараз за хату ми підемо, стрибнемо. Зараз за хату підемо і стрибнемо, і все буде нормально, дивіться. Дивіться. Давай. І! На 6 секунд швидше, ніж треба. Я за хату не бачу тої штуки, от не бачу. Оця штука мені дуже зараз поможе, дивіться. Сюди. Сюди. Давай. Давай. Давай, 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 давай. 20. 21. 22. 23. Золото! А скільки нам ще лишилось тут? І ми це зараз робимо. Так. За 6 хвилин нам потрібно назбирати 125 монет. Давай, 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 давай. Добре, добре. По хатах, по всьому шукай. Всюди шукай. Добре. У воді. Давай, все ти маєш визбирати, чуєш? Не хоче він збирати. Давай, давай. Тут якісь дві монети та є. Добре, назбирав. Стане тут. Тут більше не треба. Все, сюди я заходити більше не буду. За дві монети тут тратив, я не знаю скільки секунд. Багато. Давай, давай. Так, вилізли сюди. Тут що у нас? Монети є? Бачу монети, і то так нормально. Вдарився. Нічого страшного. Там. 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 Добре. Воу. Воу. Слухай, ти дивишся, що зараз тут мені не цей. О! Та дай спокій мені. Є, все забрав. Так. І так, 33 монети, 1 хвилина, 16 секунд. Добре, добре, добре. Поки що, поки що. Мені здається, що ми встигаємо. Але то поки що. Я так просто думаю. А чи встигаємо насправді, чи ні? Та тікай, не літай. Добре. 44. Тікай!
Добре. Добре. Давай, давай. О, що за кубик? Його десь посунути треба? А на що нам того кубика? Ним щось зробити треба? Так, до речі, там є. Тебе є копійки? Тебе копійок нема, ти на що сюди прийшов? Мені лише копійки треба. Так, зверху, дивіться, все зачистив повністю. Давайте йдемо вниз. Диви, що воно робить? Мені хп треба, йду я візьму. Ще й два взяв. Так, давайте туди. Добре. Скільки в мене там? 59. Половинка, одним словом, є. Половинка є і половинка часу є. Так що поки що 50 на 50. Або пройдем, або не пройдем. Всі не збирав, добре. Тікай, не бий мене. Там ось є і там 5, добре. Оце файні. О, це взагалі шикарні. Скільки в мене? 79. І якраз пів часу. Добре. Так, куди ми йдемо? Туди ми підемо в самому кінці, давайте сюди. Давай, піднімай мене. Файно. О, я чуть не впав. Добре, нормально, нормально. Чекай. Що там в мене? 87. 89. Майже 90. Та. Будь ласка, залізь. Все, добре. Давай, давай. Проїдемося цим колом, потім тим колом і потім можемо піти туди. І того в нас 92. Тут забрав. Там забрав. Ще там одно, там одно, там одно. Ну, може, навіть і буде золота медаль. Та що ж ти не береш? Добре. Так, а ти куди? Давай. Добре. Чекай, чекай, не спіши. А то він деколи він щось глючиться від мене, чесно. Я тут не при ділах. Там зверху ти все забрав. Що ти хочеш? Отам треба. І отам. Забирай. Забирай, забирай. Отам зараз зверху дострибну. 105. Вроді нормас. У нас лишається 1,5 хвилини і нам треба забрати. Ще, в принципі, небагато. Ще 15. 1, 2, 3, 4, 5. Давай, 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 давай. Ого, а що за решітка?
У, я туди провалитися можу. Так, а чекайте, мені ХП треба. І рекорд побити. Що за решітка? Зараз ми приїдемо туди, подивимось, що за решітка. Почекайте. Я хочу рекорд побити. 18. Не стає. Не стає. Одна хвилина. Одна хвилина. 121. 122, 123. Не стає. Дві штучки. Одна. Ще одна штучка. Покажіть мені, де є одна штучка. Мені пару секунд. Скільки в мене секунд? 30 секунд. Бачу, бачу, бачу. Є, все, погнали. 20 секунд. Встигаю? Давай, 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 давай. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є! Дивіться, що я витворяю нині. Оце просто шикарно. Так, я ж хочу подивитися, що за сітка. І напишіть мені в коментах, як мені добути діамантові ведмедики. Ну як? Там супер-мега час якийсь треба зробити. Чи треба покращити свою золоту штуку? Так, що тут таке? Ага. Цього ж не було. Дивіться. Дивіться, я б'ю. Я не можу. А ну-чка. Я зараз подивлюсь, що це таке. Та, вони спеціально просто зверху показали, щоб я знав, що тут є прохід. Та? Та дирка, ви бачите там зверху. Сила. Ні, ну в принципі, молодці, показали, щоб хоч знов. А може хтось не знає, що тут є ведмідь. Так що все нормально. Так, все добре, ми вертаємося в Village, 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 давай village. Зараз я вам покажу. Що я сьогодні награв? Хоча початок був дуже поганий. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Краса, краса. І я ще й з кульчиком. А як я ще й з кульчиком, це подвійна краса. Дивіться, дивіться, краса. Оце ведмідь дов нині. Ведмідь сьогодні красавчик. Як там? Я думаю, вартує поставити лайк, ні? Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Що, може ще зиму пройдемо на золото? Хоча я її колись і проходив. Можемо і повторити. І зиму, і не зиму, і всю решту. А що там так дирок багато? Там, там, там. Коротше, чекаємо оновлення. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.